Розкриття таємниць або визначення якості вашого тіла з нутриціологом. Після цього заняття ви зрозумієте, наскільки ваше тіло особливе, що в ньому треба, що в ньому треба змінити, що покращити, що призупинити, для того, щоб якість вашого тіла була просто перфектна. Як зробити перший крок до ідеальної форми? Колись у моєму віш-листі було бажання імпедантні ваги для домашнього користування. Я поставила собі це бажання і здійснила його, і в мене зараз є ваги не на правах реклами, а на правах просто інтернет-покупки, японські ваги Таніта, які показують десять показників мого тіла. Ці розумні ваги аналізують нас з медичною точністю за технологією подвійної частоти біометричного імпедансу, яка дозволяє отримати до нуль кома одного відсотка точності показників складу у комфортних для нас домашніх умовах. Окрім того, я ще маю на телефоні додаток, де можу прослідковувати у вигляді е, графіків і взагалі цифрових значень всі складники мого тіла. Е, оптимальна вага – це наше якісне тіло, на роботу якого органи не зношуються, а просто плавно, гарно працюють. Тому давайте розберемо, які ж, з яких якісних показників складається наше тіло. Для цього треба пройти тест і знати, а точніше краще записати ці ключові показники. Найперше, запам'ятайте собі раз і назавжди, що ваша вага – це не просто кілограми, а ці кілограми складаються з м'язи, води, кісток, жиру і сміття. І сукупність цих всіх е, кілограмів і створює загальну кількість кілограм, за якою ми так сильно е, переживаємо і так сильно біжимо. Е, ще є такий один міф, що жінки мають, е, одні мають грубу кістку, другі мають тонку кістку. І тому об'єм жінки, розмір жінки залежить від товщини кістки. Давайте зараз проведемо тест. Беремо ваше зап'ястя і рукою з'єднуємо ось тут два пальчики. Якщо ваші пальчики ось так не сходяться на руці, то у вас грубе, е, ш, е, крупна кістка. Якщо вони торкаються один до одного, то у вас кістка середня. А якщо вони находять один на одний, то у вас кістка дрібна. Згідно цих вашого цього тестування, ми можемо подивитися на табличку і згідно вашого росту визначити оптимальну вашу вагу. Якщо у мене ріст метр шістдесят, моя вага при середній кістці має становити від п'ятдесяти до п'ятдесяти шести кілограмів. Ці дані є окремо для жінок, окремо для чоловіків і визначені для лю-, для людей в середньому двадцятип'ятирічному віці, яких прекрасно працює організм, які перестали рости, і ця вага не дає, е, надлишкове навантаження на внутрішні органи для їхньої хорошої роботи. У мене зараз шість кілограм надлишкової ваги. Е, трошки допустимо, скажімо, ще в певному віці, але краще, хай би в мене було стільки, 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 скільки написано в цій таблиці. Ця таблиця має загального, е, загальне користування, тому ви можете знайти її на будь-якому сайті. Е, здорове зменшення ваги для людини – це три кілограми в місяць. Здорове зменшення. Тому якщо подумати, що у мене шість зайвих кілограм, я ставлю собі за мету, що за два місяці я цих шість кілограм можу скинути, притримуючи певних норм і правил харчування. Окей, є ще наступний показник, який ми можемо самостійно визначити. Це є індекс маси тіла. Отже, індекс маси тіла – це є відношення маси тіла в кілограмах до зросту в квадратах. І якщо ви порахуєте свій індекс маси тіла і подивитеся на оцю таблицю, дуже уважно майте на увазі, що е, при дефіциті маси тіла, тобто коли відношення цих двох складників у вас менше, ніж вісімнадцять, цей дефіцит маси тіла може привести до багатьох захворювань. А найперше, дівчата, які худнуть, які страждають постійним зменшенням вживання калорій, білків, жирів для того, щоб бути максимально худими, порушують свій гормональний баланс, у них можуть зупинитися місячні, і це веде до, до неймовірних, неймовірних проблем зі здоров'ям. Якщо у вас понад норму маси, понад норму індексу маси тіла, понад тридцять, тридцять п'ять, сорок, то це вже ожиріння. Ожиріння першої, другої, третьої степені, і тут уже ніяких відмазок бути не може. Організм перейшов в процес ожиріння, а це є переддіабетичний стан. І стан, який спровокує просто максимум хвороб. Наступний показник, який ми можемо визначити вдома без ваги, це ваш розмір талії. І якщо ви розберете розмір талії експертом, ви зрозумієте різницю у вашому розмірі між здоров'ям і пасткою. Якщо би у всіх лікарів, які, до яких приходять пацієнти, були сантиметрові стрічки і завдання зменшити розмір талії у жінок до вісімдесяти, а в чоловіків до дев'яноста чотирьох, то інфарктів стало би в десять разів менше.
Від того, як ви міряєте сьогодні талію, незалежно від вашого росту, запам'ятайте, щоб зменшити її до того її оптимальної норми, яка написана зараз на слайді, вам потрібно зменшувати її за три сантиметри в місяць. Чому ми так переживаємо за розмір талії? Великобританія провела дослідження на мільйоні жінок і показала прямий зв'язок між розвитком ішемічної хвороби серця і збільшенням об'єму талії. І е, коли були прийняті до уваги різні фактори ризику, і те, що е, розвиток серцево-судинних е, захворювань у жінок, які мали широку талію, подвоювався. Чому? Тому що черевний жир виробляє гормон, який називається цитокін, і який своєю чергою здатний викликати запалення. І, власне, це і приводить до згустку крові, ймовірності інсульту в довготерміновій перспективі. Те, що стосується жінок. А подивіться на цю фотографію, де намальовані, де сфотографовані два мужчини. Це просто обнімати і плакати. сорок п'ять років більшість мужчин робляться вагітними. На вулиці вагітних мужчин більше, ніж вагітних жінок. А чому? Тому що в цій черевній порожнині у них збирається максимум проблем, які вони називають авторитетом, які піднімають їм тиск. Ну, але про це ми поговоримо в, в, в експертності, там, де буде питання про вісцеральний жир. Тому такі мужчини також не є гордістю, і оцей живіт дає їм можливість бути лінивими, нічого не хотіти, нічого не прагнути, не ставити перед собою якихось хороших, високих цілей, тому що це згусток ліній і хворіб. Вміст жиру в організмі. Жир організму потрібен. Жир захищає внутрішні органи від ударів, від різних трансформацій, в ньому виробляються гормони. І з віком цей жир починає зростати, тому що у нас зменшуються м'язи. А в м'язовій тканині обмін речовин в триста разів швидше, ніж в жировій. Тому хороший метаболічний метаболізм йде в організмі, де багато м'язів. На цій фотографії ви можете подивитися, який вміст жиру візуально є у жінок різного типу. І мені дуже подобається фотографія, де ми бачимо, що шістдесятикілограмова жінка з надлишком жиру рихла, у неї м'які такі форми, а жінка, у якої шістдесят кілограм жиру з м'язами, оце, відповідно, та, та мрія, омріяна фігура, яку ми хочемо бачити. Чому? Тому що жир кілограм займає багато місця і форми робляться рихлими, а кілограм м'язів – це така щільна текстура, яка робить нас об'ємними. Бомба уповільненої дії – це вісцеральний жир. На оцій картинці ви бачите, як прекрасно почувають себе внутрішні органи, якщо вісцерального жиру немає або він є в нормі. А як живуть внутрішні органи, коли вісцеральний жир заполонив всю отут черевну порожнину.
Коли є надлишок вісцерального жиру, то є дуже велика небезпека підвищити артеріальний тиск. Адже, щоб пропхати туди корисні речовини, організм мусить підняти загальний тиск організму. Тоді пацієнт іде до лікаря, і лікар приписує йому ліки на все життя. Між, між іншим сказавши, вам було би добре схуднути, але знявши з себе відповідальність, давши ліки на все життя, не пояснивши причину підняття артеріального тиску, забравши в людини перспективу довгого нормального життя. Чому? Тому що вісцеральний жир перешкоджає нормальній роботі кишківника, печінки, інших органів. Також він провокує розвиток варикозного розширення вен, тому що підвищене навантаження йде на ноги. Однозначно в більшості випадків є причиною інфаркту та інших серцево-судинних захворювань, тому що цей жир є не лише в області живота, а ще й в області серця. Затримує обмін речовин, уповільнює метаболізм, а значить старить зсередини. Підвищує ризик розвитку атеросклерозу, і це пов'язано з тим, що при попаданні вісцерального жиру в печінці виробляється, відбувається переробка його в холестерин, і той холестерин закупорює судини. Також із-за цього вісцерального жиру знижується чутливість до інсуліну, і тому розвивається діабет другого типу ожиріння. Також розвивається жировий гепатоз печінки, і це відбувається через ожиріння клітин печінки. Одним словом, бомба уповільненої дії, вісцеральний жир. Міряйте талію на імпедансних вагах, завжди є норма вісцерального жиру, його серединка п'ять, хто буде мати для себе імпедантні ваги, чим менше до одиниці, тим краще, чим більше, то оці причини, які я щойно назвала. Ваш організм не буває старим, він буває недоглянутим або запущеним. І ми не маємо права бути для, для своїх дітей тягарем на старості тільки через неправильні харчові звички. І дуже важливо уже зараз, з першого заняття, запам'ятати і використовувати собі щодня правило сміттєвого відра. Не робити собі великі порції. Порція ваша має бути триста-триста п'ятдесят грам. З'ївши цю порцію, ви не залишаєте нічого і не заставляєте свій організм переїдати. Не заставляйте дітей їсти до останнього шматочка, тому що вони розуміють самі і вміють слухати свій організм, скільки їм потрібно. Не доїдайте за всіма підряд. І те, що вам уже так не хочеться ставити в той, в той холодильник, не ставте. В нашій українській нації на генетичному рівні є таке поняття, як зберегти кожну крихту хліба. Не купуйте зайвої крихти хліба, щоб не було що зберігати і щоб ви не перетворювали себе у сміттєве відро. Таким чином і економія відбудеться, і ваш організм буде здоровіший, а ви не будете для своїх дітей тягость.
Як розбити мрію про своє ідеальне тіло? Адже наш вигляд дорівнює самооцінці. І так хочеться, щоб ми були, нас ніколи не було зморшок, щоб ми завжди були пружними і енергійними. Тому давайте проведемо ще один тест, тест на те, як визначити рівень зневоднення вашого організму. Таким чином, візьміть свою руку і потримайте оцю складочку на своїй руці. Порахуйте умовно до десяти, п'ятнадцяти, для того, щоб як можна довше це потримати. Таким тестом визначають зневодненість у маленьких дітей. І відпустіть цю складочку, як швидко вона розійшлася. Якщо ви встигли порахувати до один-два, то це окей. А якщо вона ще тримається в такому вигляді, то це говорить про зневодненість організму. Кількість води в організмі – це один з ознаків молодого тіла. Тому що якщо організм не засвоює воду, а вона транзитом проходить через нирки, це йде вимивання всього, що має бути корисного, і, відповідно, висихання організму. Тому е, такий тест може бути для вас не лише на руці, але і на шиї, на щічці, на будь-якій ділянці вашого тіла, щоб ви розуміли, а як відбувається у вас е, в, в, в організмі наповнення вас водою. Зневоднення організму і шкіри веде до передчасного видимого старіння, якому можна запобігти. І це називається остеопороз. Як наслідок зневоднення, зменшення білку, кальцію і головна причина зморшок на обличчі. Чому? Тому що зменшення об'єму костей – це зменшення об'єму черепа обличчя. І коли зменшується череп обличчя, йде обвисання і таким чином утворюються зморшки. Коли ми народжуємося, наша кістка щільна і тяжка, ось так, як показано на цьому малюнку. У зв'язку з тим, що харчування не збалансоване, ми не запиваємо певної кількості води, їмо надлишок вуглеводів, їмо мало білків, організм не може зразу вмерти, коли ми йому даємо це незбалансовано, і він починає тягнути з не таких життєво важливих органів, а, наприклад, одних, одні з них кості. І коли ми оцей дисбаланс у нас відбувається, з костей тягнуться корисні речовини. А ще жінка народжує дітей, які також віддає їм все, що максимально корисне. І в результаті з роками, після сорока-сорока п'яти років, кістка робиться порожнинною, і ця порожнинність називається остеопороз. Таким чином ламаються часто руки неочікувано, не, не, ніби нічого такого сильного не далося, а також е, погіршуються тазобедрені суглоби, і часто це вимагає дуже дороговартісної операції. Тому можна запобігти, якщо знати вагу своїх костей. Якщо ви важите до сімдесяти кілограмів, вага ваших костей має бути два і чотири кілограми. Якщо ви важите поза сімдесят кілограмів, то практично три. Тому ось чому ще важливо мати імпедантні ваги, щоб прослідковувати, як збільшується вага вашого, ваших костей. Для цього треба знати свій рівень вітаміну Д, тому що саме вітамін Д і призводить до правильного засвоювання кальцію і магнію в наших костях. М'язова маса – це каркас молодості, і вона також визначається на імпедантних вагах, і її можна визначити в будь-якому фітнес-центрі, тому що зазвичай є ваги фітнес-центрів, які визначають м'язову і жирову масу, два головних показники. М'язова маса – це не лише красиві м'язи, підтягнуті, підтягнуті м'язи на обличчі, але м'язи є всюди, в нервових клітинах, в мозку, в легенях. Вони створюють стінку нашого серденька і також є в клітинах крові. Тому у вашому організмі у жінки до тридцяти років має бути сімдесят п'ять відсотків м'язів. Як це визначається? Умовно ви берете свою вагу, множите на сімдесят п'ять і порівнюєте з відсотків, і порівнюєте, порівнюєте з тим, скільки відсотків, скільки кілограм є у вашому тілі м'язів згідно даних імпедантометрії. Якщо вам більше, ніж тридцять, то м'язів у вашому тілі має бути поза сімдесят відсотків. У мужчин, звичайно, цього більше, тому і процеси метаболізму в них відбуваються швидше. Ну і ми дійшли до найцікавішого показника, який називається метаболічний вік. Метаболічний вік – це вік клітин та тканин організму людини і е, показує, у якому стані вони знаходяться. Згідно імпедансних даних, саме цей показник і приводить в шок сто відсотків людей, або в радість, наприклад, так як і мене. Мої ваги Таніта показують метаболічний вік біологічний по паспорту мінус вісім років. Так закладено виробником. Тому, якщо врахувати, що мені п'ятдесят один, у мене би мало би бути сорок три, так? один, так, сорок три роки мій метаболічний вік. А мої імпедансні ваги показують тридцять шість. Отже, привівши організм нормальним харчуванням в хороший баланс, ви можете, ваші органи можуть бути молодшими за вас. Я завжди говорю, що метаболічний вік показує, наскільки ваші органи стомилися, і це зразу фонить на вашу енергію, на можливість запам'ятовувати, щось хотіти, бути гнучкими, розвиватися, рухатися, бути активними в житті. Це все рівень стану якості вашого тіла. Які ж показники беруть участь у визначенні метаболічного віку? Перше – це кількість вісцерального жиру. В нормальному діапазоні вісцеральний жир захищає внутрішні органи від пошкоджень або при низьких або високих показниках сприяє розвитку хвороб. Також кісткова маса, я про це говорила, вона має дуже велике значення не тільки для жінок. З віком міцність кісток зменшується і також по цьому можна судити про, про метаболічний вік організму. Вода. Води в організмі має бути поза п'ятдесят відсотків, а в мужчин поза шістдесят відсотків.
І ця вода, власне, і визначає, як швидко відбуваються процеси в організмі. А якщо у вас є хронічні захворювання, то вони у більшості випадків суттєво впливають на метаболізм. Людина є те, що вона їсть, так сказав Гіппократ, і забороняв лікувати симптоми, а шукав причини хворіб в щоденному харчуванні. Саме цим ми і займаємося на нашому курсі. І я думаю, що цієї, з цього місця наш курс буде не просто бажанням, а необхідністю для зменшення вашого метаболічного віку і продовження життя сім'ї. Так що ж головне в оздоровленні і омолодженні з допомогою правильного харчування? Перш за все, це баланс. Якщо ви ось на основі таких даних розберетеся в якості свого тіла, дізнаєтеся, який у вас вміст м'яза, жиру, води, ваги кісток і метаболічного віку, це дасть вам таку відправну точку, куди ж вам рухатися далі. Також треба розібратися в дії головних складників білків, жирів і вуглеводів на вашій тарілці у всій сім'ї, і ви самі навчитеся легко з улюблених продуктів складати домашнє меню. Контролюйте вітаміни і мінерали, їхні дефіцити, не витрачайте гроші на пусті мультивітаміни. Чому? Тому що для цього треба пройти консультацію нутриціолога, який заставить все-таки вашого лікаря залишитися без роботи, тому що він на фоні вирівняння дефіцитів, їхнього зменшення допоможе покращити суттєво ваш рівень здоров'я. І за рахунок того, що на цьому курсі ви створите лише двадцять відсотків нових сімейних харчових звичок, і вони дадуть вам вісімдесят відсотків результату на все життя. А це означає, що ви дасте своїм клітинам тіла матеріал для правильної побудови і їхнього відновлення. Отже, що впливає на наше здоров'я? Що дає нам можливість продовжити наше довголіття при ясному розумі? Всі говорять про спадковість. А спадковість – це лише двадцять відсотків, три з них – це генетика. А генетика – це хромосоми, які вже ви дійсно не можете змінити. Спадковість – це ваші спадкові харчові звички. І саме з сьогоднішнього дня ви зможете їх змінити, і хай нехай від вас буде відлік здорової сім'ї. Умови навколишнього середовища також двадцять відсотків впливають на наше здоров'я. І зараз у час війни за рахунок вибор-, вибухів і природних катаклізмів так, цей відсоток, швидше всього, що збільшився. І тим більше нам треба думати про нормальне харчування для того, щоб нейтралізувати ту кількість токсинів, яку ми зараз вдихаємо з повітря. Медичні послуги. Навчіться склад-, е, з-, е, правильно здавати аналізи, розшифровувати чек-листи хоча б раз на рік з допомогою нутриціолога, і таким чином ви зможете запобігнути величезній кількості хворіб, точніше не дати, не, не дійти до так званої точки неповернення назад.
Ну і п'ятдесят відсотків це наш спосіб життя, це те, чим ми, що ми створюємо собі у вигляді звичок, тому що звичка – це є наш другий характер, а другий характер, навики – це те, що створює нам головний фундамент нашого життя. п'ятдесят відсотків впливає на наше довголіття при ясному розумі. А якщо ми цього всього не будемо робити, що ж відбудеться? сімдесят відсотків смертей відбуваються в людей через три основні пастки: серцево-судинні захворювання, ракові захворювання, цукровий діабет. І люди масово і свідомо заводять себе у ці пастки, щоб героїчно таблетками з ними все життя боротися. До всіх цих проблем доводить харчування. Всі вони напряму зв'язані з харчуванням згідно даних Всесвітньої організації здоров'я. Тому домашнє завдання. Прослухавши цей урок, запишіть свої показники у воркбук. Звичайний зошит. Порахуйте свою ідеальну вагу, індекс маси тіла, об'єм талії, рівень зволоження і поставте свої особисті цілі на завершення курсу, правильно сформувавши свою мотивацію. Проаналізуйте згідно наших таблиць якість тіла близьких для вас людей і поясніть їм наслідки згідно слайдів сьогоднішнього навчання. Щодня відслідковуйте правило сміттєвого відра. Не перетворюйте свій організм на смітник. Пам'ятайте, що це є храм, у якому живе ваша душа. Долучіть до цього курсу не менше трьох ваших подруг, друзів, рідних, знайомих, щоб створити ваше здорове оточення. Адже в оточенні, коли ви щось пригадали, пам'ятає подруга, таким чином ви створюєте ком'юніті здорового способу життя, де ви підтримуєте один одного. І ні в якому разі не відкладайте до перемоги те, що може зробити сьогодні.